Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як виконуються арифметичні дії над звичайними дробами. 1 сьому треба додати до 2 сьомих. Знаменник у нас однаковий, отже ми записуємо в такому вигляді і в результаті отримаємо 3 сьомих. 12 тринадцятих відняти 10 тринадцятих аналогічно. Записуємо як 12 мінус 10 поділити на 13, у нас вийде 2 тринадцятих. Скоротити дріб. 6 восьмих ми представимо у вигляді. В чисельнику записуємо 3 на 2, а в знаменнику 4 на 2. Після скорочення двійок залишається 3 четвертих. 3 помножити на 4 мінус 3 помножити на 2 і поділити на 3. Трійку ми у чисельнику можемо винести, і в результаті ми отримаємо 2. 1 другу додати 1 п'яту. Знаменник у нас різні знаменники, отже ми домножаємо перший на 5, другий на 2, щоб звести їх до спільного знаменника. В результаті отримаємо спільний знаменник 10, чисельники додаємо і отримуємо 7 десятих. 1 четверта плюс 5 шостих. Аналогічно перший дріб домножаємо на 3, другий на 2 для спільного знаменника. І в результаті ми отримаємо спільний знаменник 12, чисельника додаємо і виходить 13 дванадцятих. Це буде неправильний дріб, можна його виділити цілу частину, записавши як 1,1 дванадцята. 1 друга плюс 1 четверта. 1 другу ми домножаємо на 2 і додаємо 1 четверту, у нас буде 3 четвертих. 3 четвертих плюс 1 четверта буде 4 четвертих. В результаті це одиничка. Від одинички треба відняти 1 п'яту. Отже, ми одиницю домножаємо на 5, віднявши, отримаємо 4 п'ятих. 4 п'ятих плюс 1,1 четверта можна представити 1,1 четверту у вигляді неправильного дробу, це буде 5 четвертих, 4 п'ятих і 5 четвертих, спільний знаменник для них буде 20. Отже, 4 п'ятих ми домножаємо на 4, а 5 четвертих на 5. В результаті ми отримаємо 41 двадцята. 41 двадцята відняти 1 третю, спільний знаменник 60, отже 41 двадцяту домножаємо на 3, а 1 третю на 20. В результаті ми отримаємо 103 шістдесятих.
17 двадцятих мінус в дужках 1 четверта плюс 1 п'ята. Як завжди, ми першою дією робимо дію в дужках. 1 четверта плюс 1 п'ята. Знаменники у нас різні, отже, нам треба їх звести до спільного. Перший дріб домножаємо на 5, а другий на 4. У нас вийде 9 двадцятих, 17 мінус 9 двадцятих дорівнює 8 двадцятих. Скоротимо на 4, залишається у нас 2 п'ятих. Аналогічно, як з попереднім. 3 п'ятих мінус 1 шоста, спільний знаменник 30. Перший дріб домножаємо на 6, а другий на 5. Вийде у нас 18 мінус 5, це буде 13 тридцятих. І перший дріб ми домножаємо на 15, у нас виходить 15 мінус 13 тридцятих дорівнює 2 тридцятих, скоротимо на 2, вийде 1 п'ятнадцята. Щоб помножити два дроби, нам відомо, що треба чисельники перемножити і знаменники перемножити окремо, і все записати під спільну риску. Отже, 9 помножити на 2 у нас 18, 8 помножити на 3 – 24. У нас вийшов дріб 18 24. Скоротимо його на 6, у нас виходить 3 четвертих. 3 п'ятих помножити на 18 тридцятих, 3 помножити на 18 буде 54, 5 на 5 на 30, на 30 – 150. Отже, вийшов дріб 54 150, скоротимо на 6, виходить 9 25. Щоб поділити два дроби, нам треба перший дріб записати без змін, а другий перевернути. Ми записали його під спільну риску. У нас виходить 11 помножити на 40, поділити на 12 помножити на 33. 11 33 можна скоротити на 11, 40 і 12 поділити на 4. В результаті ми отримаємо 10 дев'ятих, і це буде 1,1 дев'ята. 5 шостих поділити на 3 четвертих. Перевертаємо другий дріб, у нас виходить 5 помножити на 4, розділити 6 помножити на 3. 6 і 4 ми можемо скоротити на 2. У результаті ми отримаємо 10 дев'ятих. Знову ж таки 1,1 дев'ята. Дякую за увагу!